Лютуй, прекрасний князю, кричи і ремствуй на весь білий світ, лякай моря і гори пристрасною сказзю. Усе живе перед тобою, хай зупинить біг. Уже річки завмерли, уже в льодах вмирають кораблі, у небо срібні списи списники поперли і продірявили старі перини пухові. Вже вершники на конях летять у заметілі пуховій. Усе і всіх настигне дика ця погоня і замотає враз в гривасто-шовковий сувій. Не раз ти слав княгині і золото, і перли, й самоцвіт. Вона ж лукава, нишком все ховає в скриню. І роздирають сумніви тебе. А де ж одвіт? Безумний мій ревнивцю, спини цю веремію вітрову. Уже несуть тобі із неба сині птиці, княгиню-зрадницю, твою коханую весну.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.